Вітаю вас, діти! Пропоную вам виконати артикуляційні вправи «Бегемотик». Уважно слухайте вірш та виконуйте вправи, як показано на малюнках. Широко відкривайте і закривайте ротик. Біля річки бегемотик відкриває сильно ротик, широчено роззявляє, бегемотик позіхає. Давайте ще раз спробуємо. Біля річки бегемотик відкриває сильно ротик, широчено роззявляє, бегемотик позіхає. А зараз надувайте обидві щічки водночас та кожну по черзі. Ось водички в рот набрав, свої зубки полоскав. Стали щічки, наче кульки, вліво, вправо, буль-буль-бульки. Ще раз. Ось водички в рот набрав, свої зубки полоскав. Стали щічки, наче кульки, вліво, вправо, буль-буль-бульки. І ще одна вправа. Просто втягуйте щічки. Тут і рибка підпливла, щічки навпаки втягла, привітатися бажала, та нічого не сказала. Тут і рибка підпливла, щічки навпаки втягла, привітатися бажала, та нічого не сказала. Молодці, я сподіваюсь, у вас все виходить. А зараз спробуйте повторіть самі.